Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Так, це мед. Все мед Люба дістає. Треба другу бутля внести. Хочу щось смачного. Хочу солоденьке. Так. Нам треба 4 великих ложки меду. Мається на увазі столових. О! Так. Ось так. Тут буде 4 ложки. Так, ставимо на 0. У мене вийшло 220 грам. Тепер нам треба 150 грам масла. Ну, у мене двойна порція, я більше буду брати. Так. О, як в аптеці, 150 грам відрізала. Оце то да. Якби хотіла, то так би не вгадала би. Ще трошки. Так, ти ж. Оп, ти диш. О, рівно 300. Так. Так, одна друга стакана цукру. Так, ще сюди зараз цукру дамо. Так, всипала. Не повну склянку. Тут треба цілу, але я не повну всипала. Так. Все я дала. Так, відправляємо на вогонь. Воно має все розтопитися до розчинення цукру. Тільки на маленький вогонь, щоб не згоріло. Так, розтопився наш мед, цукор. Даємо одну чайну ложку соди. Ну, в мене дві треба давати, бо в мене ж двойна порція. Одна.
Грудочки треба пом'яти. Дві. Напевно, що я з того всього візьму вінчик. І щепотку солі нам треба. Все розмішую і відправляю ще на вогонь до такої степені, щоб там був такі руді полосочки, так як воно карамелізується, такий рудий відтінок має мати. Ось такі, бачите, руді прожилочки от має. О. Розмішую. І треба по одному віляти 4 яйці мені. Я зараз продиктую порцію на одну порцію, але я роблю дві. Треба бігом збивати, щоб не зварилося. Ой, яйце! Ось так. Ось такого рудого кольору воно виходить. Так, на одну порцію кажу пропорції. 150 грам масла, 2 столових ложки меду повних, 1 друга стакана цукру, 1 чайна ложка соди, 2 яйці, щіпка солі, 300-400 грам муки. Ну, я роблю двойну порцію. Тут в мене в склянці пише, що 200 грам муки. І ще 200 наберу. Ну, у мене піде більше, як 300-400, бо в мене ж двойна порція. Може, в мене 3 кружки піде, може, в мене тільки 300, те 600 піде. Зараз подивимося. Я ще такого не пекла, пробую перший раз. Дуже цікаво. То в мене буде 600.
У мене то, напевно, я забагато дала, ну зараз подивимося. Ну, то так здається. Треба було, напевно, половину викидати. О. Ось таке тісто. Може бути трошки рідше. Так, зробила крем до перекладів. До того свого переклада. Сметана, молоко, бо так дуже буде жирно. І цукру трошки, і чорносливу. Сметану я свою збила ось так. Ну, хай буде вершки, я не знаю, як там хто хоче, хай так каже. Ось. О, і буде нам смачно зараз з Наталкою. Зараз остигнуть коржі. Можна з них зробити, ну, пополам перерізати 4, зробити високого. А можна два докупи. У мене два докупи буде. Я не буду перерізати, робити високий. Я ось такий зроблю собі. Два коржі. До чого люблю крем з чорносливом. Взагалі супер. Бачите, який густий-густий. Ну, багато мішати не можна, бо вже буде масло зараз. Вже робляться крупинки. Так. Ось такий виходить. Не такий м'який, як я думала, що він буде. Ну, і не дуже твердий. Треба менше муки було брати, був би м'ягенький. А це я трошки забагато муки дала. Треба було сипати по половині, пів кружки тільки тієї муки. І було би супер. А я трошки забагато. Думаю, по рецепту віддам. А воно не так, як по рецептові. О. Ну, нічого. Ось так. Перемащу його. Тут можна перемащувати масло зі згущенкою або сметана зі згущенкою. Ну, я сметану взяла з чорносливом. Ось так.
І буде нам смачно. Зараз йду видую кози. І буде, і буде. І буде смачно. Так, таким боком, не таким, таким. О! Можна було тако пополам і виші робити. Хто як хоче. Мені хватить такого. Хочете, робіть виші. Ось так. Зараз винесу на холод, хай воно трошки застигне. Тоді подивимося, який він вийде. Так, бо торта доїдаю, чи переклада, чи як там. Ось. І забуду зняти знов, що сталося. <laughs> Дуже смачний. Ну, а як будете робити, кладіть менше муки. Потрошки додавайте. Не так, як я по рецепту дала, в мене забагато муки вийшло. Трошки закруте тісто вийшло. Але дуже тісто смачне. Так що з чорносливом дуже смачно виходить. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Всім смачного, миру, спокою і затишку. Всім до зустрічі, бережіть себе і своїх рідних.